Грошима допомагають, ось давали на птицю, на корови, на... Оце ось отако стояла вода, ось бачите, де чорна смужка. Оце стояла вода так. Оце тут було все залито. А, напевно, десятого числа, через днів два, це вона вже з Каховки й прийшла сюди до нас. О, ще вон вода, бачите, стоїть. Оце вона вже нікуди не уходить. Отой край там ті хати, там були городи тільки затоплені, в хатах не було. А ми сюди нижче, і вона вся з річки пішла сюди на низ. І оце ще, бачите, ще зараз ось стоїть. О, оце тут ось тако стояла вода, ну, ну все було затоплене. Ось отут ось треба робити ремонт. Ось бачите, як сіла стіна, нижче як сіла. Пол сів ось тут, посідав пол. О, в хатах оці двері були, сіли, розкисли. О, а в хатах ось о, пообривали обої, бо треба, щоб ж воно сохло. Ой, якось воно буде. Поли понадувалися, ну ми позаставляли покриттями, щоб хоч можна було ходити. О. Вже ждемо весни. У залі тут у мене стінка, то вона, ой, то вона пропала, треба буде з весною витягати. Ось отут постільне все лежить на кучі. Воно, бачите, по стінці все, скільки в воді стояли. А тепер дверки не закриваються, бо вони всі ж порозкисали. Трохи поприбирали, трохи повишкрібали. Якраз тільки приїхали додому після тих орків, повигрібали, бо виїжджала, не було вдома. Чотири місяці дід був вдома, а я не була. А тоді приїхала, то після них вигрібала, після них вигребла, на тобі затопило, знов треба <laughs> вигрібати.
У мене вісім голов скота. У мене нема нічого, все порвано. Оте, що, що мені, що на мені,
Оце тут теж було повибивало, ось пленкою забиті вікна, бо була прилетіла сюди та касетна бомба, що то висипається. Оце в нас колодязь вісімнадцять метрів до води. А зараз ось бачите, де вода стоїть. Ми кинули сюди мотор, бо скважину воно замулило. Там треба її чи трактором, чи машиною, чим її чистити.
Дерева попропадали, а на городі оце отут була морква, цибуля, часник, огірки, помідори, а ото де буравки, то була підгорнута картошка. Ото, ото стільки по ту і по ту сторону була картошка. То осталися тільки бугорки. А туди далі була кукуруза, гарбузи. Нема нічого, все пропало. Отам була посіяна люцерка, качки й кури паслися, теж нема нічого. Не знаємо, чи цей год будемо садити, чи не будемо. Як тут буде болото, бо ж ось ви ж бачите, де вода стоїть. То оратися не, отак ми кусочок скопаємо, щось посадимо таке, та й, та й все. Ми жили з городу, все садили своє, щоб було своє. А так, а зараз не знаємо.
Затопило з Дніпра з тої сторони. Тут якраз була вода, оце сама нижча точка, оце ця хата моя. Оце тут саме більше води було. Метр сімдесят чи метр вісімдесят в хаті. А там у хаті, в кухні, то вже ми довели трошки до порядку, хоч є де ночувати. А в хаті там ще перехрестись і тікай. Обстрілювали, я лучше переніс, чим як затопило. Я не в такому шокі був. Обстрілювали, я хоч заховався, та це, ну, це слава, ну, вон ту хату розбомбило, а цю хату затопило. О, це тут було штук, штук п'ятнадцять прильотів, а тут о, маленьких, а там воно здорові такі, що жінку ранило було, лежала в лікарні в широкому. Осколок так і остався, не витягли. Отак. Димар для печі, вон там печ построїли, бо та завалилася, все завалилося. От там була піч, і осталася тільки куча камня і глини. Потопило, порозносило яди по всьому тому. Оце тут була тільки е, коробка осталася, то все завалилося. Оце воно, бач? Оце все попадало, воно де, йди подивись, просіло воно де, і перестінок просів. О, бач, перестінок просів. Оце де обрубано, це тут вода була. Ще сире, а там воно в кухні зробили собі, а воно тепер угли мокріють. Та ми дуйку ставимо та трошки дуємо, щоб не це. Все на кучі воно, в мішках.
Горять дитина.
Все пропало.
Горять, все горить.
Увесь сад пропав, все чисто пропало.
А вони валяються ж, собираються і топлю.
Ще одна скважина, ну там у цьому. Два часа ночі почала вода, а до дев'яти часов утра вже води так було.
Курей поки попереносили.
Курей, свиней,
А вони потопилися.
та не всі, ну, потопились. Діти переносили, то вони тут так ходили зразу. Отак, отак, от і отак. Це, що було тепло на дворі, та по воді ходили. Собак із туалетів все мали.
А в мене є.
Та що стояла?
Ось двір.
Стояла та ерунда, йди сюди.
Тут трохи вийшло, тут сухо вже, а там ще є вода.
Стояла то. Воно
От скільки по хату було води, вікна.
в комнаті. Стекло комнат зробило.
Оце наробили, оце наробили.
Були, да.
Дивіться, скільки води було.
То в машині спали, то в сусідів спали, то у племениці спали. А тоді, як вже трохи вода спала, то в свинарнику спали, то в гаражі спали. А тоді вже хлопці прийшли та зробили мені цю кухню, та тепер сплю в кухні. Отам он снаряд лежить. А я трактором витягав. Він був ще з пів метра отаку в землі, туди загриз. Я під'їхав трактором трохи гідравлікою, а тоді це. А тоді тросом зацепив та витягнув. Ось сюди, диви, снарядів, бачиш, які лежать. Оце сюди, снаряд під резиною, диви. Це в городі був. Воно де аж де. Крила її. Оце сюди. Сюди. Раз, два, три. Ну, вважаю, що тут ще хвостовик був. Оце було в городі.